ДОНГФЕНГ чотириста чотири G два з чотирьохциліндровим двигуном на сорок кінських сил. Повний привід чотири на чотири, посилена бокова реверсивна коробка. Ось тут ви можете розглянути. Для кращого огляду та просвіту для оператора завод ДОНГФЕНГ встановив сучасну оптику з лінзами. Ось можете побачити її зараз. Покращене місце для оператора, рівна підлога, бічна коробка передач. Також ви зараз можете спостерігати, от збоку стоїть реверс, нічого ногам не мішає. Сіли спокійно і працюєте зранку до вечора. А також в даній моделі ви просили, ми зробили ось в подарунок до кожного чотириста четвертого G два встановлений компресор. Пройти тест-драйв, а також придбати трактор ви завжди можете за адресою міста Івано-Франківськ, Калуське шосе двадцять вісім біля авторинку. Чекаємо на вас.